Люди з особливими потребами часто не можуть реалізувати гарантовані їм права. Причина цього – недостатня увага з боку влади до людей, які мають статус інваліда. Допомогти відстояти свої права – така мета коаліції «Молода Черкащина», що об'єднує більше 20 громадських організацій. Голова благодійного фонду «Наддніпрянський» Анна Харченко розповідає, що видання довідника – один з важливих кроків втілення проекту «Конвенція прав інвалідів».
Одна із найкорисніших речей цього проєкту – це от саме довідник для неурядових організацій, які опікуються вирішенням проблем інвалідів на Черкащині. В принципі, його можна використовувати не лише в Черкасах чи там Черкаській області, це така універсальна досить річ, яка розповідає про те, як саме здійснювати адвокацію.
Проблеми людей з обмеженими можливостями й досі залишаються невирішеними, розповідає Анна. За її словами, незручність пересування в місті чи неналежне медичне обслуговування – питання, які б мали бути вирішені владою вже давно.
Взагалі безбар'єрності будь-яких видів, неважливо, ну, тобто для незрячої людини безбар'єрність – це звукові світлофори. На другому місці це проблема працевлаштування і, по-третє, це оздоровлення.
Аби налагодити ситуацію і допомогти відстояти права, до спеціального довідника вмістили інформацію про стратегічну кампанію відстоювання прав, або, як її ще називають, адвокацію. Особливість видання полягає в тому, що довідник записаний шрифтом Брайля і у аудіоформаті. Це полегшує роботу з ним людям з обмеженими можливостями.
Даний довідник був виданий не лише просто у друкованому форматі, він є в аудіоформаті записаний і є у форматі Брайль. Я взагалі не знаю, чи є у нас в Україні хоча б один довідник такого плану.
Серед конкретних заходів, що також впроваджуються громадськими організаціями, соціальний супровід людей з особливими потребами. Так, у місті Сміла громадські організації допомагають знайти робочі місця та роботодавців, які згодні взяти людину з особливими потребами. Крім того, співпраця з іноземними неурядовими організаціями має поліпшити загальну картину.